Пейкерт Наталія, випускниця фізико-математичного факультету Бердянського державного педагогічного університету дві тисячі двадцятого року. Вітаю викладачів і студентів з ювілеєм. З великою теплотою згадую роки навчання у нашому університеті. Дуже вдячна всім викладачам за ті знання, вміння та навички, якими ви щедро ділилися з нами. Цей великий багаж знань завжди нам у пригоді. Усі ваші поради, прийоми, методики я реалізую у своїй професійній діяльності, працюючи вчителем фізики та інформатики у Маріупольській загальноосвітній школі номер шістдесят п'ять. Бажаю усім миру, добра, щастя, довголіття, відмінних ідей і безсумнівних успіхів та приємних сюрпризів від життя. Нехай наш університет розвивається.